Відео присвячується всім тим, хто ще не снідав, не обідав, не вечеряв або сидить на дієті. Смачний борщ з пампушками з часничком. Для пампушок нам потрібно 300 грам водички, столова ложка цукру, 7 грам дріжджів. Все ретельно перемішали, перемішали. Додали туди ще столову ложку солі, знов перемішали і поступово вводимо 400 грам борошна. В борошно також додаємо грам 40 рослинної олії і замішуємо тісто. Після цього тісто ставимо, щоб воно трошки підійшло, хвилин на 40 на годинку. І ось воно вже підійшло і ділимо його на порцію. У мене вийшло 8 отаких шариків. Застелила сковорідку пергаментом, виклала туди, поставила в духовку, щоб воно підійшло. Поки тісто підходить, робимо заправочку. Трошки вершкового масла, трошки олійки рослинної, зеленушку, яка є, подрібнили туди ж, чесничок туди ж. Перемішали, перемішали, трошки сольнули його. Все, заправка готова. Ось вони так у мене підійшли. Я поставила його на плиту на такий мінімальний вогонь. Трошки спочатку більше поставила, вони взяли з такою корочкою, але я потім зменшила. Прожаримо з двох сторін, перевертаючи. Ось такі вони вийшли. Всім смачного, просто.